Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. У мене сьогодні така зачіска. Я не дуже люблю, коли в мене зачесане волосся, і я наче як лиса. Всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. А ні, там не піду, там бомжацька точка і дають каву. Ні, я хочу випити десь кави в якомусь дуже приличному місці, але те, що радує око, тішить око моє, ті кав'ярні на зараз ще зачинені, зараз майже дев'ята ранку. Сьогодні тридцять перше жовтня, тож сьогодні день м'єдо. Страшний день, Хеллоуін. Я не знаю, чи зможу зняти Алісу, як вона буде виглядати. Е, насправді ще й сама Аліса не знає, як вона буде виглядати, тому що спочатку вона планувала бути в спідниці. Ми порізали спідницю гарну, таку чорну, для, ну, шкільну. А вже вона е, передумала. Вона справжня <laughs> жінка, вже передумала і каже, що хоче бути в шортах білих. В білих шортах, в білій футболці. Вона вчора замочила це все в чаї, ну, щоб воно було таке брудного кольору. Е, от. І тому в неї буде такий наряд. Ще вона його, їй потрібно його порізати і побризкати штучною кров'ю, але поки що це не зроблено. А вже сьогодні десь о п'ятій або о шостій вони будуть зустрічатися з друзями. Тож треба підготуватися до цього часу. Не можу зібратися зранку, мені треба випити кави. Кава вдома закінчилася, і в мене був пакетик. Жені мама приїжджала і залишила каву Якобс. Чиста ота яка. Була і три в одному, три в одному, просто гидота. Е, і я думаю, можливо, чиста кава, розчинна, буде смачна. Та де там було? Сьогодні я ледве проковтнула <laughs> той один ковток. Коротше, не, не смачна. Мені в Іспанії тут подобається більше та розчинна кава, яка також продається в пакетиках. Може, просто я вже звикла. Отак, тож йду зараз в пошуках смачної кави, ще б хотілося просто посидіти десь в затишному, тихому місці, бо ті кав'ярні, які зараз відчинені, вони або понад дорогою, що я з вами не зможу поговорити, або треба брати каву з собою. Я вже заколупалася брати каву з собою. В цьому Madness дуже дорого для мене, два з чимось, майже три євро е, стаканчик, чашка, чашка кави, тому я не хочу платити такі гроші, зараз знайду там, де за два євро. Боже, люди, я така зранку ділова, головне не обділатися.
Я йшла, шукала кав- кав'ярню, кав'ярню шукала, і вийшла на ту частину, на ту частину вулиці, де ота офісіна, де можна взяти ресібо для оплати податку на дорогу. І думаю, ну зайду, може людей немає. І вуаля, тільки дві людини було переді мною. І я швиденько, звичайно, що зайшла і взяла нарешті цей чек для оплати. Е, і що вона сказала, що треба платити цей податок з першого січня по тридцять перше грудня, ну, поточного року за попередній. Бо я думала, що це треба зараз швидко заплатити, а то буде якийсь штраф. То шістдесят євро вийшло. У Жені треба заплатити до тридцять першого грудня. <laughs> Гарна новина. Я би тут хотіла посидіти в цій кав'ярні, але людей багатецько. Хочу сказати, що тут є ось на цій площі музей Мака, музей сучасного мистецтва, безкоштовний. То, кому цікаво, можете зайти, подивитися, купа всього цікавого. Ось ця базиліка, де Санта-Марія, вона платна, щоб в неї зайти та подивитися, що там всередині. Ми по таким місцям не ходимо, а шукаємо якісь безкоштовні місця для окультурювання. Тому, а і тут зачинено, тим паче. Отак, що ж, далі пускаємось на пошуки кав'ярні. Наскільки ми всі різні. Я вчора в відео сказала, що дивлюся відео для дорослих на кшталт, коли болить спина, коліна. Оце все. Це був жарт. Я дуже рада, що дуже багато людей зрозуміли цей жарт, але були такі, що не зрозуміли, бо є такі люди, що все буквально якось сприймають. Так дуже важко жити. Треба навчитися читати між рядків та, та якось йти в ногу со временем. Бо я надивлюся отих жартів, а потім вставляю їх в свій блог. Але не всі розуміють. Але більшість зрозуміла, і це, і це супер. <laughs> Я мала на увазі, що відео на Ютубі дивлюся, як полікувати себе. Ну, це вже відео для тих, кому за тридцять. Була історія. Блін, вгору підіймаюсь. Ну, що з мене за блогер? Е, мені було двадцять дев'ять років. І за день до мого дня народження, до тридцяти років, за... Ой, ну ви зрозуміли. Е, я йду з роботи до мами, щоб забрати Алісу. Іду і по дорозі філософські мислі ганяю з приводу того, що це ж мені завтра буде тридцять років. Як воно там, я вже коли мене будуть питати, буду казати, що мені тридцять, вже, <laughs> вже мій вік не буде починатися на цифру два, двадцять.
Е, тому, ну, таке було трішки в мене засмучена, як, ну, засму, засмучена я була. Отак, і йду, і в цей момент в мене стріляє спина. Як схватила в мене спину по дорозі, я думаю, о, оце вже починається. Оці всі болячки. Отак, тому я це про це і кажу, що вже за тридцять кому, то вже дивляться відео частіше, просто частіше, з приводу вже стану здоров'я, як покращити те чи інше. Плюс до того в мене сколіоз. Мій зріст метр вісімдесят, бо коли підписниця зустріла мене, каже, ви значно вища, аніж вона собі мене представляла. В мене зріст метр вісімдесят, і в мене зі школи ще є сколіоз, який треба лікувати. Але я його не лікувала в свій час, можливо, і зараз цей стан від того, що він в мене в грудному відділі, і він пережимає деякі судини. І тому я, буває, відчуваю, що серце збивається якийсь ритм, можливо, це якась там серцева судина чи м'яз, чи щось таке. Тому я оце думаю, що, можливо, це пов'язано зі сколіозом. А там, як знати, це, Боже, якщо копнути, це треба по лікарям бігати. Ну, оце ж для Іспанії, в Іспанії це буде важче, аніж в Україні.
Es que aquí hacen pagar impuesto por, por aquí, <laughs> hay que pagar por, hay que sacarlo.
Vale. Vale, gracias.
Un poquito más.
Намагаюся сісти так, щоб сонце не заважало. <laughs> Ви чули, що він сказав? Е, я замовляю каву і кажу para tomar aquí, тобто я хочу випити тут. Е, і він мені наливає каву. Я кажу, скільки коштує, він євро вісімдесят. І я йому кажу, чи можу я сісти на вулиці? Це ваша тераса, бо тут, ну, декілька кав'ярень поруч. І я думаю, ну, хоча все зачинено, ну, перепитала просто, чи це їх тераса, чи ні, і можу я тут сидіти. Він мені спочатку сказав, що кава, кава євро вісімдесят, а коли я сказала, що хочу посидіти на терасі, то кава для мене стала євро дев'яносто, тобто десять центів – це impuesto, податок. <laughs> Що я тут сижу. Нормально? Ну, я кажу, ну нічого, все нормально, але я раніше такого не знала. Просто я, я не знала, що ціна формується із того, де ти сидиш, чи всередині кав'ярні, чи на терасі. Ну, а що сижу я на терасі, отам позаду мене, ну, не видно буде, там позаду мене через заборчик, цей парканчик, чи як його назвати, там море.
Така історія, люди. Чи чули ви таке коли-небудь і чи платили ви за місце на терасі? У мене вже декілька днів поспіль є така ідея піти покупатися на пляжі. Зараз не той період, через декілька днів я піду купатися. Дуже хочу, бачу, що зараз от зранку мало людей, і люди деякі плавають, грають в волейбол у воді. Може, не дуже холодна вода, я дуже хочу. Зараз така погода, просто пісня. Лишилось ще до костюма Алісі купити перуку. Зараз піду, піду пошукаю її. В Алькампо була, але сьогодні я вже йти в Алькампо не хочу, тож буду, <laughs> піду в, китай, в китайський магазин. Вчора в чаті українців там обговорювали тему, що <laughs> в китайських магазинах вчора десь о восьмій вечора був просто бум. Всі прийшли купувати все до Хеллоуіна, і великі черги були. Тож зараз <laughs> буду шукати з того, що залишилося, так скажемо. Як взагалі виглядає це все свято, я не знаю. Але що я знаю? <laughs> Дали нам такий перелік, прислали, надіслали в групі батьків, в шкільній групі. Там перелік є кав'ярень, крамничок, клініка навіть якась є, де можна буде дітям заходити і взяти цукерки. Як там цукерки або смерть чи життя. Так, там будуть видавати. Є навіть в цьому переліку український дім. Це буде в районі, е, в тому районі. Так, а де ж тут піти? Ладно. Це буде в тому районі біля школи, і там якраз український дім знаходиться, і багато таких буде крамничок та кав'ярень, де можна діткам зайти і взяти ті цукерки. Тож батьки вже домовляються, і там взагалі було таке обговорення, що хто з батьків піде на це все свято, хто буде за ними дивитися, чи може взагалі пустити дітей самих, бо коли їх ще вчити самостійності. Оце таке було повідомлення від одного з батьків. Ну, але я піду, я піду, бо я хочу трішки зняти, якщо буде що. Якщо буде що. Хочу ж вам показати, а може і не вдасться. Вчора купила Алісі сумку, хто бачив вчорашнє відео, але вона сказала, що хоче ось такий котілочок, як його назвати. Цей коштує два п'ятдесят, напевно, зараз цей тут буду брати. Але ще й треба перука чорна. Немає чорної, є помаранчева, жовта, з прямим волоссям. Ще є ось така якась, типу біла чи руса. Може, якусь таку взяти. Е, а, ось така темна є.
Чорної нема. Чорна, тільки кудрява. Вона, напевно, не захоче бути кудрявою, а я що хочу показати вам <laughs> зараз. Це ось це, скажіть, це точно для Хеллоуіну? Якось воно дуже страшно виглядає, іначе для іншого свята якогось, навіть не свята. Це для рольових ігор якихось. А тіто, кішечка. Ось також страшно. Мене лякає все це свято тим, що діти маленькі, маленького зросту будуть перевдягатися ось в таке все, ходити будуть з сокирами, з ножами, розмальовані страшно, а найбільше я боюсь клоунів. Я не можу сказати, від чого в мене сформувався такий страх. Немає. Ось, якби вона отаку сукню одягла, розмалювалася, було б нормально, але ні. Вона вирішила щось своє зробити. От клоунів я боюся. Такого чогось. Такого. О, подивіться. Ого. Може, можна приміряти на себе? Хоча б так приблизно. Ви скажете, йде мені чи ні. Ну. М? Скільки маска коштує? три сімдесят п'ять. Чомусь Аліса хоче йти на це свято, але мені треба щось купувати. Я ще думаю, може купити їй ось такі рукавички. Думаєте? Вони два п'ятдесят. І перуку. Ну от немає чорної. Якби вона була зі мною, вона б сказала, чи взяти світлу, чи взяти темнішу. Знаєте, що вчудила моя сусідка? Вона купила маску в Алькампо собі на обличчя. І така маска, от на кшталт тої, яку я щойно міряла, також тільки верхні є зуби, ну, маска до половини обличчя, а далі, ну, твоє обличчя, підборіддя твоє. І от вона вдягнула цю маску і хотіла зайти в кімнату, в кімнаті її донька знаходилась. І вона одягла, отак волосся наперед зачесала і стоїть, стукає в двері, хотіла, щоб вона відкрила їй, і вона її налякала. Але так сталося, що донька <laughs> не відкривала двері, але вийшла наша інша сусідка з кімнати з маленькою донькою, їй чи шість чи сім років, щось таке. <laughs> І сусідка ця моя, яка в масці стоїть, так відвернулася, щоб ця дитина не побачила і не злякалася. А дитина ця кричить: о, Свєта, там, ну, повернись, типу ж на мене подивися, скажи щось мені.
А, а вона не повертається, бо не хотіла налякати. І потім за цією дівчинкою виходить її мама. Інш, ну, тобто інша наша сусідка. Вона як побачила цю, яка в масці, <laughs> почала, почала кричати. Тому що там реально страшно. І от в такому образі моя сусідка поїде Бенідорм десь на дискотеку і буде там, ну там таких, як вона, буде дуже багато, але буде отак святкувати, господи. Це пірата зомбі. Пірат від чотирьох до шести años років. Мене лякає більше оце. <laughs> Я б, напевно, обділилась. Отак. Це з семи до дев'яти років. Але мене ось це зацікавило, уявіть собі, ось це новія, ну, типу, як подружка зомбі чи щось, щось таке. Оце з рочку до трьох. Уявіть дитинку з рочку до трьох ось у цьому наряді. Це коштує шістнадцять євро. О, вау! <laughs> Це на маленьких дітей. На великих немає. А оце муньєка, лялька. О, це щось типу Wednesday. Показую, що ще купила. Півдня у мене було сьогодні безтолкових тілодвіжень. Так, дивіться, ось такий купила м, горщик. Коштував він, ну, в іншому магазині купила, іначе в тому два п'ятдесят, тут два сімдесят п'ять. Але вже хотіла купити все в одному та піти додому, бо в другому, в іншому було те, що мені потрібно. Тож, оце. Потім ось таку перуку чорного кольору. Давайте її приміряємо. Це для Аліси, але... <laughs> Так, а як їх вдягати-то? Опасний номер. Щось мені здається, що я сьогодні буду послана. <laughs> Як ви думаєте? Чому? Тому що, дивіться, от на фотографії ви бачите, як вона намальована? Я думала, що це буде довге волосся, але оце що, все? Оце і все? Що це за Мерлін Монро на мінімалках? Зараз на маленькому екранчику себе бачу, але якщо, напевно, я подивлюся на комп'ютері, буду ржати, а можливо навіть і видалю цей фрагмент. Поки що не можу розібратися, бо не видно мені, що це таке. Де, де, де ця чолка, чубчик, де він? Так, що ще? Отакі рукавички купила. Я також не знаю, чи потрібні вони їй, чи ні.
Якщо ні, я їх вдягну. Зараз побачимо, що воно таке. О, це в мене тут годинник. Угу. Угу. Он воно яке. <laughs> Так, добре. І ще я купила, це буде в мене такий костюм. Знаєте, як костюм називається? Несостоявшиеся невесты. А як його вдягати? Ну, костюм. А, це наперед, так? Во. Во. Я взагалі думала, що буде довге волосся. Аліса розмалює себе якось е, страшно. Буде е, чорна перука, розмальована вона, і тут вдягнена так, і типу буде як невеста зомбі. <laughs> Ну і будуть такі в неї оці рукавички ще. Щось таке я собі вигадувала, але як воно буде, не знаю, може Аліса мене пошлють куди подальше. О, отак можна. <laughs> Хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім бажаю гарного, чудового настрою, приємного Хеллоуіну, <laughs> щасливого хеппі. І до зустрічі у нових відео. Па-па!